До України сунуть сильні снігопади. Синоптики прогнозують різке погіршення погоди в більшості регіонів країни. Негода накриє західні області вже двадцятого листопада, а згодом піде далі. Снігопади, мокрий сніг з переходом в дощ і сильний вітер будуть випробовувати українців на міцність впродовж кількох днів. Що ще очікувати від погоди цього тижня, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На Україну суне великий сніг. Хвиля снігопадів прийде з заходу у середу двадцятого листопада. Сніг, мокрий сніг та сніг з переходом у дощ очікуються в західних, а до кінця доби двадцятого листопада у центральних областях. Про це свідчать дані погодного радара Вентацькі. Температура повітря вночі у південних та західних областях становитиме плюс три, плюс вісім. У північних, центральних та східних регіонах мінус чотири, плюс один. Удень повітря прогріється до плюс семи, плюс дванадцяти. А от наступного дня засніжить у столиці та ще низці областей. двадцять першого листопада снігопади накриють Київ та Чернігів. Вранці сильні снігопади очікуються в Черкасах, Кропивницькому та Сумах. У Кривому Розі та в Миколаївській області пройдуть дощі. До кінця доби двадцять першого листопада сильні дощі пройдуть у Харкові, Дніпрі, на Запоріжжі та в Донецьку. Температура повітря в північно-західних областях протягом доби коливатиметься в межах від мінус двох до плюс трьох. В решті регіонів від плюс восьми до плюс тринадцяти. На півдні та у Криму місцями плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. двадцять другого листопада до України пройде друга хвиля снігопадів. Опади накриють західні області, сильні снігопади очікуються на Буковині, Вінниччині. До кінця доби сніговий фронт накриє північні області, а південні області заллє дощами. Температура повітря вночі становитиме нуль, мінус п'ять, вдень мінус два, плюс три, на півдні плюс чотири, плюс дев'ять. А от у суботу двадцять третього листопада в центральній та східних частинах України очікуються дощі, а також дощі з переходом у сніг. Сильні опади накриють Дніпро та область, а також Донецьк та Луганськ. Найхолодніше буде у західному регіоні, де вночі очікується мінус один, мінус шість, вдень мінус один, плюс чотири. У решті області протягом доби плюс три, плюс дев'ять, на південному сході плюс сім, плюс дванадцять. Про складні погодні умови в найближчі дні попередили і рятувальники. У повідомленні йдеться, що внаслідок переміщення через територію України активних атмосферних фронтів двадцятого листопада у західних областях, двадцять першого — двадцять третього листопада на більшій частині території країни, двадцять четвертого листопада у східних областях очікуються складні погодні умови. Значні опади у вигляді дощу та снігу, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. В Карпатах сильні снігопади, пориви вітру двадцять п'ять-тридцять метрів на секунду. Хуртовини. В Україні, крім південної частини, утворення снігового покриву висотою три-п'ятнадцять сантиметрів, в Карпатах двадцять-п'ятдесят сантиметрів. На дорогах ожеледиця, місцями спостерігатимуться ожеледь та налипання мокрого снігу. Внаслідок переміщення через територію Київщини атмосферних фронтів очікуються значні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, порив вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Утворення снігового покриву три-десять сантиметрів. На дорогах ожеледиця, місцями спостерігатимуться ожеледь та налипання мокрого снігу. Рятувальники зазначили, що оперативна інформація буде уточнюватися окремими попередженнями на кожну добу.
А погодні умови призведуть до ускладнення роботи енергетичних та комунальних підприємств, порушення руху транспорту. Тим часом синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха в коментарі УНІАН розповіла, що цього тижня відбуватимуться динамічні процеси, температури коливатимуться та різнитимуться по областях.
Наприклад, той самий південний схід. Там переважно будуть навіть певні і підвищення. Можуть бути в деякі дні. Там мало не до плюс чотирнадцяти градусів, тому що в нас будуть проходити активні атмосферні фронти через територію України. двадцять першого навіть з двадцятого вечора, починаючи до двадцять четвертого числа з певними перервами.
Так, за словами синоптика, двадцятого-двадцять четвертого листопада очікується переміщення на територію України активних атмосферних фронтів.
Очікуються складні погодні умови, значні опади у вигляді дощу та снігу.
Водночас, зауважила вона, конкретніші показники щодо дощу та снігу уточнюватимуться щодня.
Звичайно, сніг також буде, але в яких регіонах це будемо уточнювати. Поки що це у нас західні північні. Перший може бути вже навіть з двадцять першого числа, але почнеться він дощем, потім трішки може перейти в мокрий сніг.
Крім того, цими днями можуть бути пориви вітру в межах п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. В Карпатах навіть очікуються сильні снігопади та пориви вітру, а також можуть бути хуртовини.
В Україні, крім південної частини, утворення снігового покриву. Висота від трьох до десяти сантиметрів навіть може подекуди бути в Карпатах, може і вище бути, двадцять навіть до п'ятдесяти, але це суто високогір'я.
На дорогах може бути ожеледиця і місцями може спостерігатися ожеледь та налипання мокрого снігу.
Тобто майже весь зимовий комплекс небезпечних явищ у нас може проявлятися з двадцятого по двадцять четверте. З різною інтенсивністю, з різними часовими проміжками. Переважно це для західних, північних і частково центральних областей.
Наталія Птуха зазначила, що для столиці також ситуація така цікава саме з двадцять першим числом.
Тому що там знову ж таки залежить від траєкторії. Навіть на сьогоднішній день розрахункові прогнози трішки дають по-різному. Одні дають, що це буде суто дощ, інші дають, що все ж таки вже перейде в сніг. Ми поки схиляємося до думки, до двадцять першого ввечері воно перейде в мокрий сніг і трішки вже затримається.
Так, двадцять перше число ще під питанням, яка фаза буде, а от двадцять третього листопада в Києві все ж очікується сніг.
Усе одно це будуть значні опади, навіть якщо це буде дощ, мокрий сніг і також можуть пориви вітру бути п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Але для Києва це тільки з двадцятого по двадцять третє. двадцять четвертого у нас вже буде відносно спокійна синоптична ситуація.
Очікується, що в Києві впродовж цих кількох днів утвориться сніговий покрив.
Або двадцять першого трішки почнеться і потім двадцять третього додасться. На дорогах ожеледиця, місцями може бути ожеледь, налипання мокрого снігу.
Щодо двадцятого листопада, то цього дня опади в Україні мало імовірні, окрім західної частини. Про це пише синоптикиня Наталка Діденко. За її прогнозом, пік похолодання цього тижня припаде на двадцять перше — двадцять третє листопада.
двадцять першого листопада атмосферний фронт піде далі, тягнучи за собою опади, дощ з переходом у сніг.
Похолодання, карта внизу, та сильний вітер. двадцять другого листопада похолодання охопить вже всю нашу територію. двадцять третього листопада прийде чергова порція опадів. У Києві завтра без істотних опадів та тепло до плюс одинадцяти градусів. двадцять першого — двадцять третього листопада в столиці очікується похолодання та періодичні опади із сильним вітром.
А поки синоптики лише попереджають нас про сильні снігопади, у деяких областях вже лунає пісня «Свято наближається». вісімнадцятого листопада снігом вкрило Буковель. Відповідне відео опублікували очевидці. Також хурделицю вчора помітили на межі Львівської та Закарпатської областей. А чи любите ви таку погоду? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.